Катерина і Олександр Слободянюки – переселенці з Київщини. У Жмеринку переїхали на початку російського вторгнення, бо в Ірпінь, де щасливо жили рік і чекали на поповнення, розповідає Катя, зайшли окупанти.
Все закинули в машину, те, що було, те, що могли взяти. Зволікати не можна було. Як виїжджали з Ірпеня, чули і бачили на небі, що пролітає над нами. По околицях просто йдуть люди з рюкзаками, з речима, з дітьми, просто пішки тікали.
Місяць тому на Вінниччині у пари народилася донечка Марта Марія. Разом із нею народився її власний бізнес.
Вирішили, що ми хочемо якось подарувати цьому району затишну кав'ярню, місце зустрічі. Хотілося своє для своїх, бо це мій район.
Відкрити власну справу подружжя планувало ще в Ірпені, але не кав'ярню, бо ж їх там було вдосталь. Хотіли зробити зону відпочинку, втім двадцять четвертого лютого їхні плани відтермінувала війна.
Ця ідея і залишається, і бажання повернутися в Ірпінь, воно є. Нам дуже подобався Ірпінь як місто, таке молоде, перспективне. Майже рік прожили з дружиною, якраз після одруження.
Кав'ярню у Жмеринці родина переселенців відкрила на власні заощадження, надихнули і допомогли грошима рідні.
Мій тато зараз на сході, він в лавах З С У, і я ним дуже пишаюся. Каже Катю, ну як до доньки, е, прокидаєшся вранці, е, завари каву своєму чоловікові, поцілуй, скажи, що любиш, е, більше люби, живи, не відкладай на завтра. І тому ми вирішили не відкладати на завтра.
Власний бізнес допоміг розвіятися і рухатися далі, каже Олександр, бо ж після вторгнення чоловік втратив роботу.
Якось цією справою зайнялися, і вже голова трішки зайнята такими корисними цими справами, то це продуктивний, позитивний час.
Тепер роботу мають обоє, а ще до себе взяли помічницю Анну Клименко. Вона теж переселенка. З окупації міста Пологи на Запоріжжя виїздила в середині березня разом із родиною.
Я дуже рада, що зустріла Сашу, Катю. Надіємося, що скоро матимемо змогу відвідати Пологи вже під українським прапором.
У Жмеринській громаді з початку наступу офіційно зареєструвалися майже десять тисяч переселенців. Частина з них повернулися додому, говорить заступник міського голови Костянтин Тимунь. Малий і середній бізнеси наповнюють бюджет громади, а створення нових ініціатив у регіонах у війну для економіки України надважливо.
Люди не знали, що буде в подальшому, тому що вони, маючи певні кошти, вони боялися їх кудись влажувати. Потрібно жити, потрібно розвиватися далі. І для допомоги нашим Збройним силам, в першу чергу, потрібно, щоб працювала економіка.
Російські війська з українського Ірпеня наші воїни давно вигнали, але поки повертатись туди з немовлям зарано, каже Олександр Слободянюк.
Сусідній будинок просто під корінь знищений, а в нашому будинку, ну, вікна е, Вибуховою хвилею повибивало.
Відвідувачі у родинній кав'ярні завжди є. Тут, як і в інших подібних закладах, люди кидають у банку гроші на мрію. Нині в усіх вона спільна – це перемога України. На донати і чайові відвідувачі вже купили тепловізор для тата Каті. А ще
У нас дівчатка були маленькі, прибігали, пекли кекси, випічку і назбирали на автомобіль для З С У.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.